Сатнам, друзі. Мене запиталися, що змінила для мене практика. І це, я розумію, що дуже цінне запитання для кожного, тому що треба зрозуміти, для чого взагалі цим займатися. І так само було в мене. Я виясняла, дізнавалася про історію інших людей, як це повпливало на їхнє життя, і це мене надихало рухатися глибше. І, звичайно, моя історія, вона є унікальна для мене, і тому я так натхненна практикою її передаю, тому що знаю, наскільки вона корисна, наскільки вона дієва. І я вже давно займаюся різними техніками, йогою, практиками, і, власне, в кундаліні йозі знайшла свій шлях, свою силу і побачила, наскільки вона може бути дієвою, ефективною в регулярному своєму житті. І що насправді вона поміняла? В мене було багато думок, сумнівів, нерозуміння, як рухатися далі. І коли ми залишаємося в низькому потенціалі своєму, в нас виникають оці всі різні сумніви, думки, і не знаємо, що як, а рій думок просто величезний, і ми просто тонемо в цьому обдумуванні, а до дій не доходить. І якраз в практиці просто відкидаються всі сумніви, всі думки, і наш рівень енергії, мій рівень енергії особисто, він піднімався. Просто я піднімалася по енергії. Це було не про свідомість, а власне просто відчуття своєї можливості, своїх можливостей, відчуття такого фундаменту енергетичного, на якому можна вже було щось будувати. І я з цієї ситуації виростала на вище, і всі життєві ситуації вже дивилися зверху. Будь-які речі, які от тут здавалися складними до реалізації, тут здавалися просто бери і роби, і все. І в цьому виросталася і впевненість, і хотілося рухатися. Тобто не було сумніву, ой, то треба зробити, не треба зробити. Були завжди в нас є, як в душі, бажання реалізуватися, якісь мрії, якісь ідеї. І єдине, що бракує, це якраз от цього фундаменту, на якому ми можемо рости крок за кроком. І що саме цікаве, магічне, це от коли я тільки піднімалася, росла, життя привносило мені можливості. Життя бачило, що я готова, і воно привносило можливості. І крок за кроком, коли я обирала діяти, обирала свій шлях, своє бажання, всі відповіді є в нас всередині. Все приходить, коли ми готові прийняти цей виклик. І я крок за кроком приймала рішення і росла. І це прекрасне оце відчуття такого розцвітання бутону якраз і привносить з практикою.
І зараз є з регулярністю відчуття певного такої впевненості завжди. Моя нервова система стала дуже стабільна, сильна, і я відчуваю сили в собі особисто. Будь-які зовнішні обставини не можуть впливати на моє щастя. І це теж приходить розуміння після практики, бо часто ми думаємо, обставини не ті, так не сталося, то не сталося, і тому ми зараз в такій обставині. А зараз є точне розуміння, що ні, все залежить від мене. Я початок оцього всього, що відбувається довкола. І я не є відокремлена, я і є зовнішній світ, а це все одна суцільна організована структура, в якій я розумію, що якщо я готова, я кажу, так, я готова, я підготовлюю себе потенційно енергією, і реальність відповідає так само, каже, ну ти готова, бери. І відповідно так от життя і рухається. Практика не для самої практики, а розуміння, що ми не тільки є фізична структура, тіло, не тільки от ментальний світ, не тільки навіть от то, що ми відчуваємо як енергіями, а ми є цільна суцільна структура, суцільна гра, і я бачу, як оці от всі переплетіння в житті зараз проявляються. Це також одна із дуже цікавих даностей, які приходять з практикою. Це інтуїтивність і чисте бачення, відчуття, більше стає сенсорика, розуміння наших взаємозв'язків, що немає нічого випадкового. Всі ситуації, які в житті складаються, в них є закладений причинно-наслідковий зв'язок. І бачити це, жити в цьому, довіряти цьому, це є величезний подарунок, тому що ми тоді можемо, нервова система може розслабитися, ми в довірі можемо бути спокійними. І відповідно всі тривоги, будь-які обдумування, сумніви, вони просто щезають, тому що в довірі ми можемо йти на край світу і робити величезні речі. І також розкривається наше серце, співчуття до світу. Це прекрасно, тому що ми тоді можемо творити, ми можемо бути справжніми доблесними людьми, чесними і поводитись один з одним як світлі душі. І ці прекрасні аспекти дуже сильно впливають на наше життя насправді. Ми вже не можемо діяти з брехні. Розкривається істинність, правдивість нас самих, і тоді ми можемо тільки бути для реальності також правдивими. І це прекрасно. Ми більше не можемо брехати собі, не можемо дурити себе. Ми знаємо свою природу і хочемо по ній рухатися. А кундаліні йога дає оцей такий пакунок відчуття впевненості собі, енергії, і ми просто як танк, як Титанік такий серйозний, сильний, рухаємося просто по життю і чітко знаємо свій курс, бо він кожного індивідуальний, і ви його можете відчути, слухаючи себе. Тому практика вертає вас до самих себе, вона дає вам ваш же ж власний потенціал, і ви зі щастям, з довірою можете рухатися по життю. Сатнам, друзі, практикуйте, запрошую вас на живі зустрічі у Львові, пропоную заняття і онлайн, пропоную вам індивідуальні практики, можна підібрати короткі якісь крії, медитації, які будуть вас підтримувати протягом дня. І буду ділитися з вами ще і ще і ще, щоб вас надихати і рухати по цьому життю. Люблю всіх, обнімаю, сатнам.